Людмила жила в селі і працювала директоркою школи. Хоча й мала вже під шістдесят, але стрункою фігурою могла дати фору багатьом молодим дівчатам. Мешкала із старою матір'ю, якій було за вісімдесят. Мала єдину доньку, свою надію, розраду, поміч та інвестиції. Ні в чому їй не відмовляла. Дівчина закінчила університет, працювала в солідній фірмі. Там познайомилася з майбутнім чоловіком. Спочатку винаймали квартиру в обласному центрі, а потім закортіло власного житла. Свати на купівлю виділили значну частку коштів. Людмила, щоб не відставати, а більше з причини, щоб ніхто внеском доньці очі не вибивав, зайняла тисячі доларів у друзів та знайомих. Молоді теж оформили кредит у банку. Щоб вигребтися з боргів, відкрила швейний цех, як сама жартувала. А якщо серйозно, то замовляла в інтернет-магазині рулонами тканину і шила постільну білизну. Матір же вивозила у п'ятницю та неділю на базар торгувати городиною. У суботу до обійстя навідувалися київські торговці, які оптом скуповували малину, чорну і червону смородину, а навесні полуницю. Свати вдвох копійку докупи збивають, їм легше. У них і магазин власний, а я одна. Чи то виправдовувала, чи то мотивувала сама себе. Втім, за рік боргів позбулася. Коли народився її перший онук, покликала в гості подруг та кумів. Будем ніжки мити, раділа новоспечена бабуся. Гості ж дивувалися, ступивши на обійстя. А коли це ти встигла доріжку до будинку плиткою вимостити? Нині майстри так дорого беруть, просто обдирають. Та які майстри, відмахнулася Люда. Купила плитку, покликала сусіда, щоб показав, як її викладати, та й потихеньку сама зробила. Вийшло безплатно. А бетонував дорогу хто? Зять? То ми з ним вдвох, пояснила. А щоб менше йшло цементу та гранвідсіву, основу виклала порожніми скляними пляшками. Таке миле діло рекомендую. Жінки дивувалися і захоплювалися подругою, не розуміючи, де тільки вона черпає життєву силу і наснагу. То ви будете ніжки мити, а я сорочку рвати, сказала Галина, що була родом з іншого регіону. У нас такий звичай. На жінці, котра стала бабусею, рвуть стару сорочку і дарують нову. Вбрали Люду у підношену сорочку, щоб не шкода, та й роздерли на довгі стрічки знизу доверху. Молодицям, хто ще не мав онуків, роздали ці довгі шматки на згадку. Кожна із запрошених дарувала молодій бабусі якийсь презент. Хто дитячу ковдру, хто костюмчик, хто гроші на візочок. А Галина дістала маленьку картонну продовгувату коробочку. «Це тобі, моя дорога», – простягнула. «Молоді батьки хай самі дбають про своє дитя, а тобі пам'ять залишиться від мене у день народження твого першого онука».
Людмила відкрила коробочку. Там лежало намисто зі справжніх перлів. Глянула і засміялася. Дякую, давно про таке мріяла. Оце ти, Галино, втнула, підняли на глум молодиці. Такий дорогий подарунок, він же добрих грошей коштує. Подароване намисто на якусь мить стало предметом обговорень. Одні схвалювали вчинок жінки, інші дивувалися. Навіщо так витрачатися, коли в самої невеликі статки? Слухала всі ті балачки Галина, а потім скомандувала. Наливай, Людо, буду тостувати. Кажуть, що тост повинен бути коротким і влучним, але Галя почала здалеку, порушивши всілякі традиції. У вашому селі мешкаю не так давно, якихось десять років. Коли ми сюди з дітьми переїхали, я нікого не знала. Усі навкруг чужі, усе навколо чуже. Перша добра душа, яка мене підтримала, була вчителька моїх дітей, Людмила Володимирівна. Вона і дітей оточила увагою в школі, і мені допомогла влаштуватися на роботу у садочок. Бувало, за всякою дрібницею прибігала до Володимирівни, і вона ніколи не відмовляла. Але навіть не це головне. Два роки тому я потрапила в лікарню. Мене прооперували. Операція була складною, і я була на межі життя та смерті. Коли прийшла до тями в реанімації, медсестра дала телефон. Вам тут весь час Володимирівна дзвонила. Я зразу здогадалася, хто це. Набрала, ледь відтягуючи голос. Вона нічого не питала, більше звітувала. Галю, за дітей не турбуйся. Я їх забрала до себе. У твоїй хаті протоплюю грубу, газове опалення прикрутила. Діти нагодовані, уроків не пропускають, я за цим строго. Що тобі хочеться з'їсти? І я, не роздумуючи, випалила вареників з картоплею, ваших, на пару. Сказала, а тоді подумала, а мені їх можна? Та вже другого дня Володимирівна була в лікарні з каструлькою пухких, запашних домашніх вареників. Лікар дозволив мені скуштувати лише одного, але його смак і досі стоїть у мене на губах. Тож скажіть мені тепер, чи можна зрівняти в ціні намисто з перлів і доброту та щирість людини, яка мою біду сприйняла як власну, яка по-материнськи опікувалася моїми дітьми, незважаючи на свою зайнятість? Життя надто коротке, щоб дяку відкладати на потім. Не шкодуйте хороших слів людям, які на це заслуговують.